Вітаю! MyRelax Time, Вікторія Плейс. Я приїхала в Ксаверівку у нас у Вінниці, таке поле. Вау! Вау! Запрошую! Будемо творити або просто насолоджуватись пейзажем. Це Україна! Ой, лелека! Лелека! А скільки реквізиту. М-м-м. Яка краса! Це я приїхала своїм творчим реквізитом. Приїжджайте в Вінницю, як красиво! Лавандове поле. А ось ще білий лавандин. Подивіться. Подивіться, як це пройти. Білий лавандин. Білий лавандин. Дуже теж цікавий. Десь. Така ніжність. Вау! Ой, краса неймовірна. Люди, це Україна, це Вінниця, село Ксаверівка, всього вісім кілометрів від Вінниці. Ох, красунчики, боже, боже. Як тут гарно. Дивіться, скільки реквізитів. Приїжджайте на фотосесію, на букетики. Я організовую творчий майстер-клас. <laughs> Ура! Таке.